Чи все ж таки варто було, можливо, зараз спробувати поки що принаймні позайматися онлайн і подивитися, як воно буде? І офлайн навчання, можливо, передчасне. Ну, можливо, крім там регіонів, не знаю, Буковини чи Закарпаття, можливо, там зовсім спокійно. Будь ласка.
Ви знаєте, тут я останнім часом все ж таки переглянула свою позицію. Я наполягаю на тому, що все має бути на відповідальності батьків. Через те, що життя дитини – це в першу чергу відповідальність батьків, а вже потім відповідальність школи, чиновників і так далі. От, через те батьки мають зважити абсолютно усі ризики і приймати такі рішення. Але позаяк сьогодні вже 1 вересня, то батьки, відповідно, вже прийняли такі рішення, вже, певно, зважили всі ризики. І тут все ж таки від закладів освіти варто вимагати чесності. Чесності, чесності і чесності. Такої, знаєте, чесності на межі. Щоб, знаєте, копанку не називали укриттям, щоб чесно говорили кількість педагогів і можливості педагогів, щоб чесно говорили, чи педагоги пройшли навчання з домедичної допомоги, чи все ж таки не проходили такого навчання. От, і тут говорити про те, що варто абсолютно всіх перевести на онлайн навчання, можливо, теж недоречно, бо у нас є батьки, які працюють в критичній інфраструктурі, і цим батькам немає з ким залишити маленьких дітей, мова про початкову школу. У нас є діти з особливими освітніми потребами, яким, в принципі, дуже важко навчатися на дистанційній освіті. Через те, в принципі, допускаю можливість таких двох форматів навчання, але прикро вразило те, як школи дуже наполегливо підштовхували батьків до офлайн навчання, іноді навіть, так би мовити, викручуючи руки і ставлячи вибор без вибору. Тут з цим, звичайно, дуже прикро.
Без російських письменників багатьох, без, можливо, певних моментів в історії. Чи воно все добре підготовлено, найголовніше? Бо, знаєте, змінити, написати щось патріотичне, а тим паче не дуже фахово, можна завжди. Забрати одних письменників російських, додати українських, знову ж таки, хто їх відбирав, чи це якісні письменники, чи вони достойні бути в шкільній програмі, які твори відбирали. Отут в мене питання, саме як філолога, до речі, було дуже цікаво побачити це. Як ви вважаєте, чи тут на хорошому рівні це все зроблено, щоб воно було якісне, так? Бо забрати одне, дати інше – це правильно в час війни, але щоб воно було все ж таки відповідало певному рівню.
Ну, тут я можу теж говорити як філолог, як мама. <laughs> От, я мушу сказати, що я вважаю, що не на належному рівні все-таки це проведено. Мені все ж подобався більш радикальний підхід, який був запропонований комісією, коли пропонувалося виключити всіх без виключення російських письменників з програми і натомість додати більше іноземних письменників, більше письменників, так би мовити, західного світу. От, через те, що ті люди, які багато читають, які багато цікавляться літературою, вони розуміють, що все ж таки ті російські письменники, які вивчалися в курсі зарубіжної літератури в українських школах, вони все ж таки, їх цінність інколи значно, а інколи дещо переоцінена. От, через те я вважаю, що українські діти нічого абсолютно не втратять, якщо не будуть вивчати всієї тієї навали російських письменників, які раніше були у нас в програмі. З іншого боку, рішення щодо виключення цих письменників з програми було прийнято нещодавно і, відповідно, немає як такої можливості змінити підручники, підготувати нові хрестоматії і так далі. Будуть виникати певні проблеми в зв'язку з цим, але я все ж таки вірю в педагогів, в вчителів зарубіжної літератури, що вони впораються із цими змінами і зможуть підготувати дуже класні уроки, цікаві уроки із тими письменниками, які з'явилися в програмі натомість.